Привіт, друзі! Сьогодні ми підготували для вас щось особливе. І якщо ви любите імбирні пряники або печиво імбирних чоловічків, то вам обов'язково сподобаються ці чудові імбирні млинці. Вони 100% зігріють вас у морозний ранок та зроблять сніданок незабутнім. Давайте розпочнемо це смачне пригоду разом. Для початку приготуємо усі необхідні інгредієнти. Вам знадобиться 1,5 склянки муки. І якщо у вас є цільнозернова мука, можна використати половину її, а половину звичайної. Далі додаємо чверть склянки коричневого цукру, трохи соди на кінчику ножа та трохи оцту для гасіння. Також додаємо 3 чверті чайної ложки солі, 1 чайну ложку молотої кориці та стільки ж меленого імбиру. Для додання особливого аромату додаємо половину чайної ложки меленого гвоздики та чверть чайної ложки тертого мускатного горіху. І не забудьте додати 1 чайну ложку апельсинової цедри. Тепер підготуємо рідкі інгредієнти. Нам знадобиться одне велике яйце та 2 стакани молока. Ми використали молоко з 2,5% жирності. Щоб додати солодкості, додаємо трохи ваниліну на кінчику ножа та розтоплене вершкове масло. Нам буде потрібно приблизно 70 грамів масла. Розтопіть його у мікрохвильовці або в маленькому ковшичку на плиті, а потім дайте трохи охолонути. Потім додаємо молоко, яйця і ванилін до розтопленого масла та добре перемішуємо. Тепер поєднуємо всі підготовлені компоненти. Влийте рідку суміш у велику миску з сухими інгредієнтами та ретельно змішайте. Використовуйте блендер або змішуйте вручну, щоб не було грудочок. Це дуже важливо, адже нам потрібно ідеальне тісто для млинців. Після цього накрийте миску плівкою та залиште в холодильнику на 3 години. Це необхідно для того, щоб тісто добре постояло. Тепер настав час готувати млинці. Розігріваємо велику сковороду та кладемо на неї залишене вершкове масло. Починаємо пекти млинці. Як тільки ви побачите, що на поверхні млинців з'явилися бульбашки, обережно перевертайте. Млинці будуть досить товстими, майже як оладки. В середньому один млинець випікається 2 хвилини. Отже, наші чудові імбирні млинці готові. Подавайте їх гарячими, з медом і посипаними горішками. Вони стануть ідеальним смаколиком для вас і вашої родини. Сподіваюсь, вам сподобається цей рецепт. Дякую, що дивились. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та залишити коментар. До нових зустрічей!